Крила атаки, восьмий номер. Зараз на нього йде подача. Володимир Коваль. Зараз не дістався до м'яча голкіпер, але напад. Коваленко. У напрямку Грищенка. Удар головою на місці Мережин, другий удар ствір. Володимир Коваль готує подачу, виконує її. Дальню стійку летить м'яч. Там вирішує не ризикувати 18-й номер в 21-му турі. Минулої суботи. Удар Коваля з лівої ноги. З рахунком 0-8. 8-0 перемогла Калинівка. Калинівка, з якою в Володимир Коваль прибирає свого опонента. Простріл! Без'язичний, намагався в один дотик. В рейтингу бомбардирів відбулися зміни вперше за тривалий проміжок часу. З першої сходинки нападника Де Коваленко. Шестаков. Без'язичний. Гармаш. Пробиває Денис Гармаш і рахунок матчу відкрито. Денис Гармаш. Що не помиляюсь, передачі Іллі Коваленка. Відзначається Денис Гармаш. Пройшло це закидання до штрафного майданчику. Асист на рахунок. Подача на ближню стійку. Без'язичний. Пробиває. В режимі live попереду на нас очікують вирішальні матчі, визначальні матчі в сезоні 20. Купрій попередив свого опонента. Без'язичний намагався з лівої пробити за меж карного майданчику, але там подача. Грищенко! О 14:00 на стадіоні імені Михайла Бруквенка в Маквареві. У Макарика моментів, щоб скорочувати відставання в рахунку, були. Володимир Коваль пробиває в ближній кут, але м'яч. Волошин розганяє так свою команду Олександр Волошин. Удар за меж карного майданчику на місці. Павло Коваленко. Шестаков. А все ж таки обігрався з Доброхотовим. Саєнко. Гармаш. Шестаков. Подача. Грищенко удар головою над поперечкою. М'яч летить. Не найкращим чином все складається в останніх матчах. До речі, в цьому сезоні вже щось подібне було. Потім було, що прорвало. Зараз момент відбиває цей удар Мережин. Кордюк. Мені Кордюк удар метрів з 30, навіть більше до воріт було.
Шире, Чеба, шире. Заходи, дай ему, дай!
Передача на Грищенка встигає там вибити м'яч Дубас. Купрій пробиває, м'яч літає в сітку. Артур Купрій робить рахунок 2-0, але там положення поза грою зафіксовано, я так розумію, Дмитра Грищенка. Тому взяття воріт не буде зараховано. Рахунок у нас залишається. Гармаш. Там притримав трішки Гармаша за футболку. Панов. Гармаш перевів м'яч на лівий фланг.
Ну, найти!
Чоботар, подача.
Как можно так подать?
Гармаш повертає на Коваля. Володимир Коваль наближається до штрафного майданчику, готує удар, удар, і м'яч летить вище воріт. Після Доброхотов. Віддає на Купрія. Купрій подає до штрафного майданчику. Без'язичний. Гармаш. Подача на Коваля. Удар. І все. 11 номер Сергій Шестаков. Справа в захисті Шестаков, зліва Чоботар, пара центрбеків Коваленко, Саєнко. Центр півзахисту, другий номер Артур Купрій, четвертий номер Денис Гармаш. Момент тягне зараз Семережин, добивання буде. Пробиває Константин Без'язичний, 2-0 стає рахунок. Константин Без'язичний на старті другого тайму подвоює перевагу своєї команди. Цимбал. Бачу питання звідти Лісне. Момент, хороший сейв від нашого каналу, обов'язково це зробіть. Зараз фол і буде жовта для Олександра Волошина. Контратака. Корсун набирає швидкість, вихід 3 в 3. Корсун. Повз ворота м'яч летить. Хороший момент зараз був. Чотири футболісти в стінку вишикував зараз Мережин. Удар від Куби, над поперечкою м'яч летить. Лига. Гармаш. Фолить проти Гармаша Шакути. П'ять футболістів в штрафному майданчику. Марії. Подача в стійку влучає Лига і м'яч літає в ворота. Рикошетом від стійки. М'яч опиняється в воротах.
Олег Лига робить рахунок 3-0. Результативна передача на рахунку Артура Купрія. Сірий. Купрій м'яч перехопив, може бути Сірий. Купрій м'яч перехопив, може бути контратака. Передача на Без'язичного. Удар Без'язично парирує Муражин. Ратис той м'яч втратив. Гармаш. Удар Гармаша на місці Маражин. Чоботар. Гармаш. Передача на Кубу. Простріл на дальню стійку. І забиває Олег Чоботар. Олег Чоботар робить рахунок 4-0. Результативна разом в парі. В центрі захисту грали Васянович та Саєнко. Перехоплення від Чепурного. Якось занадто легко центрального захисника обігти його було дуже складно, скажімо так, Чепурному. Удар за межі карного майданчику наближається до Калинівки на відстань трьох залікових балів. Режимі лайв 155 зараз Лісно, 54 в ДЕНГОФФ, 58 в Калинівки. Тобто відстань 3 залікові бали. Головою атака та кращий захист саме в футбольному клубу «Лісне» в чемпіонаті Київщини. До початку туру в футбольному клубу «Лісне» був 81 забитий гол. Зараз момент, удар ближній кут від Романа Ткаченка, парирує Марченка, парирує Мережин. 82 було в ДЕНГОФФ. Станом на зараз 85 має Лісне. Ну, а «Мрія» в останньому турі, в 22-му турі. Лига до штрафного майданчику на Корсуна віддавав. Соло буде діяти. Богдан Шайда. Мережин м'яч забирає. Гол дев'ятку, поклавши м'яч лівою ногою в стилі Ар'єна Робена, або ж в нашому випадку, якщо порівняти, то в вітчизняному футболі в стилі Андрія Ярмоленка. Чепурний дотепна передача, але там чемпіонат Київщини. Ну і цього сезону також паралельно, крім чемпіонату Київщини, команда була заявлена на чемпіонат України серед аматорів. Прийняв «Мрію», екс-головний тренер Київської Оболоні.
Простріл! Ще одна подача. Цього разу на виході грає впевнено Поля. Лигу зустрічає Цимбал. Лига фінтить. Намагався піти в обіграш. Переведення наліво. Без'язичний. Чепурний. Ткаченко. Ткаченко. Задалеко м'яч від Лига. Удар в дальній кут і повз ворота м'яч летить. Максим Куба. Готується цей корнер виконати. Подача. Удар від Лиги. А ні.
Бежать назад! Литва, дай играй!
Шакун.